Початок дуже емоційний, чудовий. Дуже багато було як і добрих моментів, так і поганих. Але це все є напрацьовка, тому ми будемо ще допрацьовувати, напрацьовувати і на наступний тур, на наступні змагання, на другий тур ми вже будемо планувати займати зі всіма командами перші позиції, виігрувати всі команди. Будемо напрацьовувати.
Наша команда вперше за цю війну заявилася на чемпіонат. Ми боролися, ми старалися і у результаті виграли. Взагалі не готувалися. Наша команда розкидана по всьому світу, можна сказати. Але все одно ми тут і ми зробили першу перемогу.
Ми вперше виставили нашу команду і, ну, гідно виступили сьогодні. Була дуже пекельна боротьба, і ми сьогодні перемогли. Складнощі у нас завжди є, тому що, на жаль, більше тривог, чим спокійного перебування у нас в Харкові. І, ну, на сьогоднішній день нас підтримали три гравчині, які живуть у Германії, ну, грають за нашу команду, за Харківську область.
Дуже раді, що почався чемпіонат новий. Добре, що вже чотири команди. Я вітаю команду Харкова з поверненням в чемпіонат. То, знаєте, ну, наш чемпіонат став цікавіше. Перша гра та важка була, рівна гра. Ми там, певно, більше помилок зробили. Ну, є над чим працювати. Чемпіонат тільки починається, і я думаю, далі я впевнений, що буде бій у нас.
Дуже цікаво було почати чемпіонат, бо в нас оновлений склад, омолоджений склад, багато нових гравців, гравці пішли, але це було цікаво. Ну, задоволені, в принципі. А дівчата, якби молодці, в загальному зібрались, зіграли, пробували щось робити, комбінації награвати. Вийшло не все, але ну це тільки початок чемпіонату, тому далі будемо щось пробувати.
Ми дуже раді, що ми заявилися на цей чемпіонат, бо Харків, ну, вже досить довго не грав, ну, на вищій лізі. Тому ми дуже задоволені тим, що ми знову в грі, що чемпіони знову в грі. Ось дуже, ну, легко так грали. Так, добре пішла гра у всіх, всі грали. Дуже, дуже добре все. Всі все зробили, що треба було. Установки тренера, все зробили.
Сподівалися на одне, а вийшло все інакше. Багато дівчат заболіли з основного составу, і шестерьох не було просто основних гравчинь. Грали маленькими дівчатами, але ну, доволі неплохо вони заграли, як на тих, котрі досі там не грали вищої ліги, сиділи на лавці запасних. Тому будемо грати далі, будемо набирати далі фору, будемо більше тренуватися та сподіваємося, що далі ми покажемо кращий результат.
Для мене це був дуже очікуваний чемпіонат, і я на нього очікувала <laughs> півроку, тому що от стільки у мене була перерва від чемпіонатів там з різних причин. Так що да, для мене це прям <laughs> ковток свіжого повітря нарешті відчути ці от відчуття гри <laughs> з командою разом. Ну, взагалі супер.
Повноцінної підготовки неможливо зробити. Влітку наш басейн був приліт, і він не працює. Ну, але, тим не менш, дівчата боролися, не все виходило. Так. Будемо далі старатися грати.
Ну, ми почали добре готуватись. Вся команда була в зборі, всі ми тренувалися, все було чудово. Ми провели дуже гарний спаринг. До нас приїжджали хлопці з Дніпра. Ми дуже, дуже круто грали. Ну, на жаль, у нас захворіло дуже багато гравців. Це пішло від молодих. Молоді перехворіли, а дорослі захворіли з основного складу 5 чоловік. Тому, ну, на жаль, ну, мене дуже порадувало, що наші дівчата молоді все одно сьогодні показали зуби. І це дуже добре, є потенціал, будемо працювати далі.